Прислів'ячка. Обіцяю, що домашнього завдання не буде. Домашнє завдання у вас вже є, так, оце це скоромови, вивчити, так, скоромовочку та написати лічилочку, так, свою. Отже,
Матвей Макеев, что с тобой? Ты стал коровой?
Да.
Так.
припиніть, будь ласка, ну, ми ж з вами на уроці, а не на гульках.
Ну да. Матвей Макеев корова.
Отже, зараз попрацюємо над чистомовочкою, так? Нам з вами потрібно швидко прочитати групу слів, так? І нам з вами потрібно пояснити, спробувати пояснити незрозумілі слова.
Дуб, зуб, чуб, куб.
Так, далі друге. Почекайте, я буду викликати.
Лак.
Катя, будь ласка.
Лак, лук, лік, лик.
Так. Добре, далі, Варя.
Лак, лук, лік, лик.
Почекай, а що ти читала, Варюш?
Ой. Бак, бік, бик, бук.
Так, вірно. Далі Максим. Максим.
Я читаю.
Ну так.
Рак, лак, мак, гак, сак.
Так, добре.
Виктория Игоревна,
Що?
а ви щось писали? Я тільки зайшов просто.
Ні, Маша, будь ласка.
Нора, гора, кора, пора.
Угу. Добре, далі. Злата, будь ласка, шосте.
Град, грам, грім.
Угу. Далі, будь ласка.
Де Ася? Немає на уроці. До останнього уроку доживають вже не всі, да? Вже так. Матвій Макеєв, читай.
Щоки, щуки, руки, ріки.
Так, щоки, щуки, руки, ріки. Далі Кристина.
Казка, кашка, кашка, тачка.
Далі Кирюша.
Чайка, майка, гайка, байка.
Так, останнє Злата.
Сила, пила, шила, лила.
Так, добре, молодці. Отже, нам з вами тепер потрібно прочитати віршик. Спочатку у швидкому темпі, потім, точніше, спочатку у повільному, потім у швидкому темпі. Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі білому нам жить. І ще швидше. Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі білому нам жить. Так, хто бажає повторити, будь ласка? Максим.
Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі білому на житті.
В світі білому нам жить. А тепер швидше прочитай.
Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі було на житті.
Жить.
Жить.
Далі, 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 Маша.
Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зустріти як прекрасно в світі білому нам жить.
Так, і ще швидше.
Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить розуміти, як прекрасно в світі білому нам жить.
Так, добре, крокуємо з вами далі. Наступна скоромовочка. Кирил, будь ласка. Ой, почекай, почекай, вибач.
Я? Я не почув. Я?
Да, ти.
Бором брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобриха ї бобренята
Бобренята.
будуть бублі виробляти. Бором брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобриха і бобренята будуть бублі виробляти.
Так, добре.
Бором брів бобер до брата,
<laughs> Ну, добре, досить. Так, отже, <clears throat> сьогодні ми з вами знайомимось з різновидами усної народної творчості. Так, це прислів'я та приказки. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, для чого існують прислів'я і приказки?
Прислів'я, а не приказки.
І прислів'я, і приказки. Для чого існують прислів'я і приказки?
А.
Ну, приказки це такі, ну, це научні, ну, от,
Які научні?
о, я не знаю. Приказки.
Отже, прислів'я – це короткі, влучні такі образні вислови, так, які що мають повчальний зміст. Тобто прислів'я, що нас повчають. Мілен, ну хватить, досить же. Ну, ти клацаєш оце задній фон свій, воно відволікає. Так, отже, прислів'я так, що мають повчальний зміст, так? Тобто, ну, ми з вами зараз почнемо працювати над прислів'ями, так, і це побачимо. Наприклад, що тобі не мило, другові не зич. Як ми з вами розуміємо це прислів'ячко?
Що тобі не мило, другові не зич.
Тобто те, що тобі не подобається, так, то не потрібно радити і другові, так?
Так.
Так. Отже, ми бачимо з вами так, що в цьому прислів'ї що є повчальний зміст, так? Тобто він навчає нас, що якщо тобі не ок, так, то не потрібно що це поради радити своєму другові, так, тому що, ну, йому, скоріш за все, також це не сподобається.
У меня такая же самая сестра. Вот я, короче, он без объяснений.
Добре, далі. Друга шукай, а знайдеш тримай. Що це означає? Як ми розуміємо це прислів'я?
Друга шукай, а знайдеш тримай. Що не треба там кидати свого друга.
Победи.
Якщо ви знайшли гарного друга для себе, так, то що потрібно цінувати та берегти ваші відносини, так? Тобто, що поважати його, так, що поважати його думку, поважати вашу дружбу, так, для того, щоб ваша дружба що продовжувалась, так, тому що гарного друга не завжди можна знайти.
Так.
Так.
Добрим дружись, а лихого стережись.
З добрим дружись, а лихого стережись. Що це означає?
Що з добрими людьми треба дружити, а з як там їх?
А с плохими нет.
Так, а людей, які що, вас
А з ображають.
підбивають на щось погане, так, або ображають, що потрібно обходити
Стороною.
Так, отак от.
стороною, вірно.
Чуть-чуть.
Так, добре. Нових друзів май, а старих не забувай.
Що старих друзів не треба забувати.
Так, тобто, якщо у вас, наприклад, з'явився новий якийсь друг, так, то не потрібно що, кидати свого старого друга, так, а потрібно приділяти увагу і тому, і тому. Добре. Отже, бачимо так, що всі ці прислів'я, вони повчають нас, як правильно поводитися, так, наприклад, в соціумі, чи як нам з вами поступити в тій чи іншій ситуації, так?
Так.
Угу.
Добре, далі наступне прислів'я. Щоб рибу їсти, треба у воду лізти. Як ви це розумієте?
Щоб там спіймати рибу, треба там
Залазити в воду.
багато
Есть такие люди, которые не хочет
роботи.
Ні, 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 ну трішечки.
ничего делать.
Если ти хочеш їсти, то треба заробити.
Ну, тобто есть такие люди, которые чего-то хотят, но они не хотят до этого типа добиваться, им все это лень делать.
Правильно, тобто для того, щоб щось мати, треба працювати, так? Тобто, щоб рибу їсти, що, треба у воду лізти, так? Тобто, щоб щось мати, те, що ми хочемо, так, то потрібно що для цього щось робити. Мало просто сидіти і казати «я хочу», так? Треба для цього щось робити, так?
Так.
Наступне, хто хоче багато мати, тому треба мало спати.
Вот кто хочет что-то, чего-то много, ему надо больше работать, чем отдыхать.
Так, правильно, тобто, якщо ти хочеш багато чогось мати, так, то потрібно більше працювати.
Працювати.
Так, вірно. Далі, треба нахилитись, щоб із криниці води напитись.
Мгм.
Ну, знову ж таки, так, це про те, що потрібно для того, щоб щось отримати, потрібно щось зробити, так? Тобто не може бути просто все просто так, так? Нічого нам в житті просто так не дається. Добре, далі.
Мгм.
Любиш кататися, люби й на гору підніматися.
Ну да, конечно. Вот это вот, ну, легче, например, вниз спускаться, чем наверх подниматься.
Нет, наоборот, надо наверх подниматься, чем на низ.
Ну, це знову ж таки, так, до працелюбності, так, відноситься, що якщо ти любиш чимось займатися, так, то що потрібно над цим, знову ж таки, так, працювати. Добре, далі.
Мгм.
Хочеш бути здоровим, будь розсудливим.
Ну, щоб бути здоровим, треба там
Если вот некоторым людям просто пофиг. Вот они потные, они бегают, и до этого они заболевают.
всем людям, некоторым людям все равно, что им там плохо, им хорошо, они все равно это делают.
Там плохо станет.
Так не надо.
Им пофиг, что они.
Ні, ну ні, почекайте. Хочеш бути здоровим, будь розсудливим. Це, отже, значить, що для того, щоб ми з вами повинні подумати, що для того, щоб бути здоровим, я повинен, так, що займатися спортом, правильно харчуватися, так, або вдягатися по погоді, так, якщо потрібно вдягнути шапку, то я не буду казати, що я не хочу цього робити, а я вдягну шапку, так, тому що дійсно холодно і дійсно можна застудитися, так? Тобто, що потрібно бути просто розсудливим. Так.
Я однажды, это было совсем недавно, когда на улице было плюс 3 градуса, ой, точнее плюс 2, и идет, значит, такой мужчина в майке и в шортах, и в тапках.
Может, он закаленный.
Ой, да. А если нет?
Ну, а если нет, человек болеет так.
Капец.
Так, добре.
Скорее всего, он 100% закаленный.
Отже, все. Наступне. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Як ми з вами це розуміємо?
Треба берегти здоров'я, ніж якусь там іграшку або щось ще.
Ні, ні. Дивись, це прислів'я про те, що якщо ми з вами купили якусь нову одежинку, так? І якщо ми з вами будемо за нею що, доглядати, поки вона нова, так? То вона що, і залишиться така, як нова, так?
Так.
Якщо ми будемо її з вами обережно складати у шкаф, так, а не кидати десь, де попало. Якщо ми будемо старатися, що, не замастити її чимось, так, то вона що, вона і залишиться як нова, так? Так само і здоров'я, так? Якщо ми з вами здоров'я своє будемо берегти з молоду, так, поки ми з вами молоді, що правильно, знову ж таки, так, берегти своє здоров'я, правильно харчуватися, вдягатися, так, що приймати вітаміни, так, достатню кількість вітамінів, то ми що, з вами і надалі будемо здорові, так?
Жити. Так. Здоров'я і довго жити.
Так. Добре, наступне. Як хочеш здоров'я мати, то мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати.
Як ми з вами це розуміємо?
Ну, логично.
Нет.
Ну, это типа, вот, я люблю посмотреть, ну, я ложусь в час ночи и просыпаюсь очень рано, и я из-за этого не высыпаюсь.
Так, і це дуже шкодить
А тут наоборот.
твоєму здоров'ю.
Угу.
Ага.
І от треба там рано вставати і рано спати, ложиться спати.
Для того, щоб все встигнути, так, нам що? Краще раніше встати, так? І тоді ми що з вами встигаємо все зробити, так? А для того, щоб рано встати без перешкод, так, і висипатися, тобто не шкодячи своєму здоров'ю, так, то нам що потрібно з вечора рано лягати, так?
Угу. Угу.
Ага. Так, отже, якою спільною темою можна об'єднати кожну групу прислів'їв? Отже, перша група прислів'їв у нас була про що?
Про як там, забув вже.
Про дружбу, так, про людяність, так, про відносини між людиною та іншою людиною, так, тобто про відносини між людьми.
Так, про дружбу. Так.
Добре. Наступна група прислів'їв про що в нас була?
Про як там його, про що треба робити там,
Про працелюбність, так, про роботу, так?
що там больше щось там получить больше чего-то, надо там стараться, не лениться.
Так, вірно. А третя група прислів'їв у нас була про що?
Про здоров'я людини.
Про здоров'я людини, вірно. А скажіть, будь ласка, які ще теми прислів'їв можуть бути?
Там,
Про навчання, про мудрість можуть бути?
так, можуть.
Так, про навчання, про мудрість.
Вони, да.
Добре. Так, далі ми з вами переходимо до приказок. Що ж таке приказка? Це також влучний якийсь вислів, так, який стверджує якийсь факт. Так? Тобто приказка – це вислів, близький до прислів'я, так, але вони без повчального змісту. Так, якщо прислів'я нас чомусь навчають, то приказка ні. Наприклад, дає і з рук не випускає.
Дає і з рук не відпускає.
Ну, это, ну, це жадины.
Так, добре, це жадібність.
Так, це жарт.
Далі, язик без кісток, що хоче, те й лопоче.
Ну, это все, это такие люди, которые, ну, коли тебе обзивають, как-то там ображають.
Ні, чому? Це просто це може бути про тих людей, які що, багато балакають, так? Не думають про те, що вони говорять, так? Ото прийшло в голову,
Секреты все рассказывают чужие.
ото прийшло в голову і мелять собі, так? Що хоче, те й лопоче, як ото кажуть, так?
Так, так.
Так. Далі, здоров'я — найдорожчий скарб.
Ну, конечно.
Що здоров'я це най-най-найдорожче, що там треба.
Що в нас є, вірно, життя і здоров'я наше, так, це найдорожче, що в нас є.
Виктория, я
Так.
Добре, далі, без діла псується сила.
когда-то
Що от ти нічого не робиш, а в тебе все одно
Сила є, але ти не хочеш цього робити.
Ну, ні, ну, так говорять, коли що, коли ти нічого не робиш, так?
Так.
Так, коли нічого не робиш, тобто ледацюги, що і сили не мають, так, для того, щоб щось робити.
Угу.
Так. Добре, далі наступне.
Вот я раньше,
Хто хвалиться, той кається.
ну да, типа, некоторые люди такие: «Это я такой крутой, это я решил задание, я такой умный, а».
Це спочатку так, так? А потім що з такими людьми буває, трапляється, що вони також потрапляють в такі незручні ситуації, так, і що і каються за те, що вони перед цим вихвалялися, так?
И,
Так, далі, хто діло робить, а хто гави ловить.
ну, вот, если, ну, это, вот кто-то лежит себе отдыхает, а вот другие люди, они делают что-то там, ну,
Делают, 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 пока что не доделают свою работу.
Працює, так? Тобто хтось працює, а хтось так сидить, грається, займає чим хоче.
Всегда teacher.
Займається чим хоче.
Далі, гостре словечко ранить сердечко.
Це якесь там слово там.
Недобре.
Так, недобре.
Ой, вибачте, почекайте.
Не?
Ой, кличе качечка качат. Чи не бачили
Почекайте, вибачте.
качат, чи не бачили качат?
Так, далі, будь ласка, у нас з вами гостре словечко ранить сердечко.
Не бачив качат.
Гостре словечко ранить сердечко. Як ми це з вами можемо зрозуміти? Що якщо ви кажете щось образливе, так, то що воно,
Ранить сердечко.
так, ранить наше сердечко, так воно що, ображає нас, так? Добре. Далі, наступна приказка. Згода дім будує, а не згода руйнує.
Згода — це дружба.
Ну так, тобто що, якщо у нас з вами ну, там, взаєморозуміння, так, якщо ми що з вами не сваримось, то в нас щось вийде, так? А коли люди що постійно сваряться і не можуть знайти якийсь компроміс, так, то вони, то що, то нічого не вирішується, так, і що, і нічого не робиться. Добре, далі, дружба та братство – найбільше багатство.
Ну, вы, это все золото. Вот эти, ну, это неправильно. Самое лучшее это
Дружба та братство на більше багатство.
Так, тому що якщо в тебе є якісь гроші, якісь багатства, так, то вони не завжди тобі допоможуть, так, як найкращий друг тобі, так, допоможе.
Так.
Добре, далі. Де праця, там густо, а де лінь, там пусто.
Где вот я вот где работаешь, там полно работы, а где лень, пусто, ничего не хочется и тебе скучно. А на работе
Ну ні, там, де є праця, там густо. Отже, означає, що якщо людина багато працює, так, то в неї що? То в неї все є, так? Ну, те, що їй потрібно, в неї є, так? Вона досягає якихось цілей. А де лінь, там пусто. То це що значить? Якщо людина лінива, так, якщо вона ще нічого не робить, так, то в неї і, звісно, що і нічого не буде, так?
Так.
Добре. У нас з вами є розбите прислів'ячко по цеглинках. Давайте його зберемо та зачитаємо.
Не вчи орла літати, а соловейка співати.
Вірно, не вчи орла, ой, вибачте. Не вчи орла літати, а соловейка співати. Добре.
Елена.
Так, ви можете поцікавитися у своїх батьків, так, у своїх рідних, які прислів'я або приказки знають ваші рідні, так? І на цьому наш урок завершено.
А можна остаться на конференції, будь ласка?
Я.
Можна залишайтеся. Тільки, знову ж таки, так, я попереджаю, ніхто нікого не видаляє і поводить себе, будь ласка.
Знаємо.
Ми з вами поводимо себе достойно.
Добре.
Добре.
Все, на сьогодні відпочиваємо. Дякую вам за уроки, гарних вам вихідних, так, щоб набралися сил. Так, і вже на наступному тижні ми з вами пам'ятаємо, так, зустрічаємося у школі.
Добре, до побачення.
У вівторок ми з вами зустрічаємося у школі, вівторок і четвер.
Добре, до побачення.
Так, все, відпочиваємо, до побачення.